Всім доброго дня! Готую полуничний мус. Беремо такі продукти. Один пакетик полуничного желе, вода для желе 1 склянку, полуничне пюре 300 г, 100 г цукру, 25 г желатину, 60 г холодної кип'яченої води для желатину, 100 г білого шоколаду і 200 г вершків. Готуємо. Спочатку желе розчиняємо у одній склянці гарячої кип'яченої води. Желе вже розчинилося і виливаємо у форму. І даємо застигнути. Далі желатин заливаємо холодною кип'яченою водою і залишаємо на 10 хвилин. Змішуємо пюре з цукром і доводимо до кипіння. У гаряче пюре додаємо шоколад, желатин і розмішуємо до однорідності. Желатин вже гарно розчинився, шоколад розтопився. Охолоджуємо до кімнатної температури. Потім збиваємо охолоджені вершки до пухкої маси. Після чого додаємо вершки в полуничний мус. Збиваємо міксером на низьких оборотах. Виливаємо мус у форму на застигле желе. Розрівнюємо. Ставимо в холодильник на 6 годин. Готовий мус звільняємо від форми. На кілька секунд ставимо у гарячу воду. По краях проходимо ложечкою. Краї від форми вже відстали і перевертаємо на тарілочку.
І акуратно знімаємо форму. І все, і наш літній десерт готовий. Нарізаю. Такий виходить смачний і легкий десерт. Полуничний мус. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!